Добрий день, шановні українці. Я вам зараз покажу, як купити О В Д П в Sense Bank. Мені сьогодні прийшла, е, ну, було погашення О В Д П, і я вам зараз покажу, як купити нову е, О В Д П. Переходимо в продукти, військові облігації. І як бачите, тут е, перелік О В Д П, які можна купити на даний момент. Е, Можна подивитись в гривні, в доларі на даний момент нічого немає, і в євро є одна, один папер. В Sense Банку, на відміну від е, Приватбанку, можна купляти О В Д П в будь-який час. Я вам це зараз покажу. І так, обираємо папер. Я ось візьму коротенько, ось чотирнадцять з половиною відсотків до двадцять третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вартість купівлі тисяча п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто три копійки. Дохідність складає чотирнадцять з половиною відсотків або в гривнях це тридцять чотири гривні вісімдесят дві копійки за один папер. Дата повернення двадцять третє нуль сьоме. Детальніше про облігацію можете почитати тут. Військова, графік виплати відсотків можете подивитись. двадцять третього липня буде повернута і погашення облігації на тисячу гривень, і дев'яносто гривень сімдесят п'ять копійок буде відсоток. І так, натискаємо «Купити». У мене на карті всього, ну, тисячу гривень, тому більше я купити не можу. Купити. Вводимо пароль до КЕП. Створюється угода.
Все, ми купили одну штуку військових облігацій. Таким чином, отак просто ви можете купляти О В Д П в Sense Bank. Ну, в принципі, тут набагато простіше, і в Sense Bank можна купляти в онлайн-банкінгу. Веб-версія не потрібна. Купляйте О В Д П, заробляйте собі певні гроші і допомагайте нашій державі. Все буде Україна. Підписуйтесь на канал, коментуйте. На все добре.